Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово. І звучить, як пісня, українська мова.
Рідна мова на чужині ще гарнішою стає.
Рідна мова, як сонце у небі, освітлює наш шлях.
Багатство країни у її мові.
Мова – душа народу. Мова – національна ознака.
Мова – великий дар природи.
Поки жива мова, житиме народ.
Кожен із нас має гордитися своєю мовою, вона того варта.
Мова наша калинова.